Так, що тут у нас сьогодні? Угу. Як святкують Новий рік у різних країнах світу? М, цікаво. Опа, і ви тут. Всім привіт, друзі! Мене звати Сашко, та це моє нове сьогоднішнє зимове новорічне відео. І в сьогоднішньому відосі я продовжую рубрику, як і обіцяв, в принципі, в минулому році, яка називається «Корисна інформація за ноутбуком». Минулий ролик був про баскетбол. Ті, хто його уважно дивився, вже знають, що я там повісив все міні-баскетбольне кільце. Ну а сьогодні, в принципі, як і обіцяв, вирішив таку на новорічну тематику знайти нову інформацію. Вже, думаю, ви по назві відосу все здогадались, що буде. Що це буде? Це буде як святкують Новий рік у різних країнах світу. Тобто відос називається так. Знайшов відповідь на питання, як святкують Новий рік в різних країнах світу. Ну добре, го починати. А, але поки ми будемо починати, я хочу зараз вам показати ось таку новорічну атмосферу, яка за, на моєму задньому фоні. Це ось така ялиночка крута, годиночок і також ця підсвітка. Її можна навіть вмикати влітку, зробити типу таку дискотеку. Так. Ну ось такий гномик. Я думаю, ви з цього гномика пам'ятаєте. Він у мене в двох роликах вже був. Також тридцять першого грудня він у мене теж буде. Ну, і минулого тридцять першого грудня був. Ну, в принципі, це таке. Добре, давайте вже починати. З вас, звісно, королівські зимові вподобайки, новорічні ще навіть. Підписочка на мій YouTube та телеграм-канал Alex Scorpion. Посилання на мою телегу буде, як завжди, в описі цього відео. Ну і не гаємо часу, поїхали! І так, друзі, я готовий для вас починати читати нову інформацію. І це, до речі, ця от така для мене крута ялинка. Я її в минулому році теж купляв, але в минулому році вона зламалась, тому вирішив і цей, цей рік теж купити. Ось така проста дерев'яна. Тут з механізмом нічого складного немає, просто з'єднані дві такі, е, два таких шаблони з красивим новорічним декором. Ось поставимо. І ось це та скатертина, яка теж була минулого року. Добре, давайте читати. То вже дуже не терпиться дізнатися, як святкують, святкують Новий рік у різних країнах світу. В Україні, я думаю, ви всі прекрасно знаєте, як його святкують. Просто по стандарту там щастя, здоров'ячка, все так, побажання, як завжди, все таки нормально. Стандартний новорічний стіл з олів'є, червоною бутерам, бутерами з червоною ікрою, чорною і всім іншим. А тепер же ж цікавіше, але ж цікавіше дізнатися, як святкують і в інших країнах, бо мало хто про це задумувався, я думаю, всім це цікаво.
І так, Новий рік – це одне з найдавніших і найпопулярніших календарних свят. Це, мабуть, єдина подія, яку протягом століть щорічно відзначають у всіх країнах і на всіх континентах, яку знають і люблять з нетерпінням, чекають люди різні у своїх етнонаціональних традиціях і релігійних переконаннях. Втім, у різних народів існували і існують свої традиції зустрічі Нового року та своя святкова атрибутика. Так, ми почнемо ми з Австрії. В Австрії символами удачі та достатку в новому році здавна вважаються ша, е, <clears throat> сажотрус і свиня. Ого, <laughs> не знав про це, навіть свиня. Та ну. За давніх часів у Новий рік, коли на вулиці з'являється сажотрус, люди бігли за ним, намагаючись доторкнутися і забруднитися сажею. А що це таке сажотрус? Це щось у них там якась така традиція. Давайте контрол-С. Давайте так чисто дізнаємось, чисто заради цікавості дізнаємось, що це таке взагалі і з чим його їдять. Це так, в принципі, всі українці кажуть. Ша- Сажотрус – це стародавня професія. Завданням сажотруса є перевірка та очистка димоходу. Угу. А що значить за ним бігають? Ну, в принципі, це не важливо. Може, це ще й тварина якась. Люди бігли за ним. Ну, ну, якщо люди бігли за ним, ну, можливо, це тварина. Але в контрол-С, контрол-В, коли я задав, ну, в гуглі просто. Воно мені дало, що це очистка димоходу. Ну, коротше, такі дві такі теорії. Ну, може, моя перша теорія це помилкова, але я не, не розумію того, що люди бігли за ним. Коротше, це взагалі не важливо. Давайте читати далі. Намагаючись доторкнутися і забруднитися сажею. Але, в принципі, угу. люди бігли за ним. Це не тварина, друзі, це я щось... Це я щось туплю. Це так просто теорія називається. Це все-таки чистка димоходу. А сажа в димоході також є. І так, згідно з звичаєм першого січня на обід потрібно їсти свинину на щастя. Це таке свинина у них символ щастя. Хрін на здоров'я. І зелений горошок, щоб гроші водилися. Прикольно. Угу. Навіть хрін. Я думав, що хрін це у нас в Україні, це така гостра страва. Не, не то, що гостра страва, гострий овоч, гостра паста. Коротше, два в одному. Так, монетний двір у Відні вже не один десяток років чеканить до Нового року спеціальну монету сувенір, на якій зображено хлопчика верхом на свині. Ось так святкують Новий рік в Австрії. Давайте тепер дізнаємося, як святкують Новий рік в Англії, в Аргентині, Болгарії, Греції та в Естонії і Ізраїлі. І будемо закінчувати даний відос. Ну, може, трошечки так почитаємо.
Так, ну, я сильно довго тягнути не буду, я не хочу, щоб ролик був такий дуже великий, хочу, щоб він був трошечки коротенький, бо вже шоста хвилина і дуже для вас цікавий. Я ніколи ще так не робив з такою новорічною атмосферою. Це, можна сказати, перше відео в моїй рубриці, перше новорічне відео таких, такі рубриці, бо я в минулих роках такого ще не робив. Ну, в принципі, в дві тисячі двадцять третьому році у мене була така ідея зробити, але ніяк руки не дійшли. Ну, то таке. І так, англійці при-, прикрашають свої будинки ялинками, гілочками омели, яка нібито охороняє дім від нещастя, а його мешканців від хвороб. До, до речі, саме тут започаткували традицію обміну вітальними листівками. Угу. Ось так от, в принципі. Так, трошки поправимо, все, можна далі читати. Існує неписане правило, за яким у новорічний вечір або ніч кожен може без жодних запрошень прийти на свято в будь-який дім, навіть до незнайомих людей, і буде привітно прийнятий. М, привітно прийнятий. Гостю варто принести з собою якусь випічку. М, без випічки нікуди. <laughs> Ось так от. Віскі і хоча б невеликий шматочок вугілля. Кинути його в сімейне вогнище і побажати, щоб вогонь в цьому будинку горів довго-довго. Ну, типу, щоб зігрівав теплом, якось так от. Тепер давайте дізнаємося, як святкують Новий рік Аргентині. До речі, зі словом Аргентина у мене асоціюється такий популярний футболіст Крі-, Ліонель Мессі. У мене, до речі, є шортс з Ліонелем Мессі. І буде, напевно, ще новорічний шортс. Ну, це я не знаю. Я хотів би зняти новорічний шортс, але вже я планував, запланував цей відос, який зараз вже викладу, і тридцять першого грудня, в принципі. А шортсом це поки що питання. Так, давайте читати. Тут є цікава традиція, передноворічна традиція навіть. Аргентинці викидають непотрібні старі газети, журнали та зошити. Вони рвуть їх в останній день року на дрібні шматочки, кидають їх, як конфети в новорічну ніч з вікна. Отже, всюди утворюються символічні звалища. Коротше, м, вони непотріб-, непотрібну макулатуру викидують. Це така коротка, можна сказати, такий короткий абзац такий був. В принципі, я про це не знав навіть. Ну, ми так ніколи не робили, але ж це, це такі традиції в різних країнах. Тепер давайте дізнаємося, як святкують в Болгарії. Тут такий великий абзац, тому я прочитаю пару речень трошечки з Греції, Естонії та Ізраїлю. Ну, а якщо вам дуже така ці-, дуже вам цікаво дізнатися, як святкують Новий рік в різних країнах світу, то посилання буде, як завжди, в описі під цим відео. В принципі, все як завжди. І так, перед День Нового року болгари задягають дивні костюми і імітують залякування злих духів, аби ті не прийшли додому. Ця традиція має назву кукері.
Не знав про це. Та, коротше, я багато тут не знав, як святкують. Я давно замислювався над цим. Тепер буду я знати. Ну і ви також, в принципі. Також жителі країни купують палички кизилу. Кизил, я знаю, це така е, лісова ягода є. Не, не то, що лісова, просто ягода. І як обов'язковий атрибут свята і прикрашають їх червоними нитками, чесником, сухофруктами і монетами. А першого січня вітають друзів та рідних, легенько вдаряючи цими гілочками. Після дванадцятого удару годинника в будинках на одну хвилину гасне світло для поцілунків. Навіщо поцілунки там? Ну, коротше, у них там свої традиції, у них свої таракани в голові, коротше, якось так. Для... Далі господарі розрізають пиріг з монетками чи горішками всередині і переходять до трапези. В принципі, те ж саме приблизно, як і де я читав, як і в Англії. Там теж була обов'язкова випічка. І так, Греція. У цій країні святкування Нового року збігається з Днем Святого Василія, який приносить маленькі подаруночки. Зранку греки йдуть до храму і освячують великий гранат. Повернувшись додому, розбивають цю ягоду на подвір'ї. Що більше зерен посиплеться з плоду, то щасливим буде новий рік. Ось це вже цікаво. Також жителі країни сакралізують каміння, взяте на дорозі чи біля струмка. Будь-який гість, що входить у будинок господарів, має кинути його зі словами: «Хай багатства цих господарів будуть такі ж важкі, як і цей камінь». Також на Новий рік греки печуть так званий покровський хліб. На удачу пекар кладе всередину монетку. Хто монетку знайде, може сподіватися на великий грошовий прибуток в новому році. Оце вже прикольно, я б теж так хотів. Хе. Добре, тепер з Естонії. Тут теж такий невеличкий абзац, як і в Аргентині. У цій балтійській країні, це балтійська країна, є досить незвична традиція зустрічати Новий рік у сауні. Я приблизно щось таке бачив один фільм, е, такий радянський фільм, е, ну, як він там називається? Ну, коротше, я кину на нього посилання, я напишу в описі, я вже трошки підзабув, як він називається, але я обов'язково його кину в посилання. Також кину на телеграм-канал і ютуб канал. І так, нібито тоді естонці входять у наступний рік чистими і здоровими, а роль Санти у них виконує Стажотрус, який має принести щастя в дім. Ізраїль. Оста... Залишається у нас Ізраїль. В інші... Про інші країни ви також можете почитати в описі. Ну і також трошечки мені цікаво про США. Давайте трошки з Ізраїлю і далі до США. І так, Ізраїль. Так називається а, Рош Хашана.
Рош Ха-, Хешхана. Рош Хешана, господи. Так називається початок року в Ізраїлі і супроводжується гучним звуком баранячого рога. Через пронизливий звук люди повинні приходити до покаяння. Підсолоджувати свято яблуками з медом, це як яблучно-медовий спас, медовим пирогом і солодким морквяним пудингом, м, як називає, який називається ме, м, морквяний пудинг. Я би спробував. Давайте тепер ще прочитаємо про США. Я взагалі казав, що останнє буде Ізраїль, але мені ще цікаво, як американці відсвятковують. А американці відсвятковують так. Для американців характерний певний культ прикрашання своїх будинків на Новий рік. Наприклад, тридцять четверту вулицю на, в Балтиморі, штат Меріленд. Я щось подібне колись читав в своїй рубриці, якщо пам'ятаєте, звісно. Навіть називають масовим світловим шоу. Тут жителі щороку проводять змагання на найяскравіший, най-, найгарніший подарунок. Ой, <laughs> тьфу ти, який найгарніший будинок. Ну, в принципі, я в, сам, в фільмі «Сам удома», такий це новорічний фільм, я це бачив. Там люди дійсно повністю свої будинки прикрашають і вирішують, і, похоже, у них там якесь змагання, вони вирішують, який дім крутіший. У новорічну ніч у Штатах їдять, їдять, що ці... Господи. Їдять сочевицю, а саме готують з неї суп. Фу, це щось таке ви-, з гороху. Я не дуже таке полюбляю, бо це таке дуже музикальний овоч. Господи, навіть думати не хочу за цим. Вважається, що вона приносить гроші на удачу. В принципі, от якось так. Ну і на цьому все. Ролик підійшов до кінця. Якщо вам це новорічне відео дуже таки сподобалось, то обов'язково поставте на нього свою новорічну вподобайку, щоб скоріше вам прийшов Санта і приніс подарунки. Також не забудьте про мій телеграм-канал, посиланнячко буде в описі. Ну і також я зніму відео тридцять першого грудня, підсумковий відос, де мені є що для вас сказати. Ось в такому новорічному принті, як і в дві тисячі двадцять третьому році. Якось так. Ну все, з вами був Сашко, всім гарного настрою, з наступаючим Новим роком та Різдвом, а правильніше це з Новим роком та Різдвом, та до зустрічі, ну, до тридцять першого грудня.